Новина показує, в якому стані взагалі знаходиться військова техніка в Росії. Справа в тому, що єдиний авіаносець Росії під назвою Адмірал Кузнєцов може ніколи взагалі не повернутися в стрій. Що я маю на увазі? Адмірал Кузнєцов – єдиний авіаносець Росії, вже сім років корабель іржавіє на ремонті. І, як пише Defense Express, основна причина не стільки технічні проблеми, як корупційні схеми. І Росія, схоже, не встигає латати дірки ні, ні на флоті, ні в небі. І це ще один показник того, наскільки так звана велич Росії насправді перетворюється на фарс. Не тільки авіаносець стоїть без діла, а й усе, що навколо нього, виглядає як хаос. Чого тільки вартий тіньовий флот Росії, тільки і чуєш, там витік нафти, там взагалі корабель зламано навпіл. До речі, Данія перевірятиме російський тіньовий флот, що становить загрозу в Балтійському морі, так пише Блумберг. Під прицілом старі судна російського тіньового флоту, які можуть не відповідати технічним та економічним нормам. Данське морське угрупування перевірятиме танкери біля Скагена, оскільки їхня активність несе ризики для судноплавства, моряків і довкілля. І, схоже, Данія вирішила взяти російський тіньовий флот під мікроскопом. І це не дивно, адже ці кораблі можуть перетворити Балтійське море на суцільну проблему. Найважливіше, контроль за такими кораблями може не лише запобігти екологічній шкоді, але й змусити Росію бути обережнішою у своїх тіньових схемах. Чесно, мені подобається, як Данія бере ситуацію під контроль, адже ми всі знаємо, як Росія може нехтувати правилами не тільки екології. А можливо, саме такі дії Європи допоможуть уникнути потенційних проблем з послабленням позицій Росії навіть в морі.